Які підходять до батьків, і як прийнято у нас на Україні, вас зустрічають з хлібом і сіллю. Я попрошу вас, шановні наречені, відламати від цього каравая по маленькому кусочку. Кожен, будь ласка, відламуйте. Е, такий, щоб з'їсти, щоб з'їсти, давайте відламайте. Е, чекай, чекай, чекайте, чекайте. Ну, ще, ще не відламав. Так, підніміть уверх. У кого більше? Ну, майже одинакові, майже одинакові. В тебе більше, звісно, Міля, в тебе більше. Зараз помикайте, будь ласка, в сіль. Кожен. Кожен. Можна навіть не збивати. Ага. І тепер нагодуйте один одного. І щоб знали, що це перший і останній раз, як ви одне одному насолили. Смачне було? Таке собі, да? Да. Ну і щоб життя у вас було надалі солодким, але зараз вам гірко. Гірко нашим нареченим, шановні батьки, можете ставити каравай і брати всі атрибути, які потрібні нам для затанцьовування. Співати, які будуть, щоб наречені були щасливі і багаті, щоб були здорові, щоб горя не знали, біди не спотикали. І все починалося, як має бути. Життя в них було солодке, але зараз їм гірко. Гірко, гірко. Найсмакочили було зробило.